Господь з вами. Читання святого Євангелія від Матея. Того часу, як Ісус проходив, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». Тоді Він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Слово Господнє. ПЕРШЕ ЧИТАННЯ з книги пророка Ісаї само говорить якби про себе, що це є пророцтво. І пророк Ісая говорить до ізраїльського народу, каже, ще трохи, і що станеться? Глухі почнуть чути, сліпі почнуть прозрівати. І ці пророцтва, і багато інших, про які говорив не тільки пророк Ісая, також інші пророки, так як ми часто наголошуємо і говоримо, вони реалізуються в Ісусі Христі. І ми це сьогодні чуємо, ми є свідками. Євангеліє від Матея показує нам Ісуса, де за ним йде двоє сліпих. І голосно гукали, да? «Помилуй нас, сину Давидів». Тобто вони знали, хто він такий і так далі. Але Ісус чомусь їх не зцілив ще. Вони кричать. Отак, якби я йшов по дорозі, хтось би кричав за мною. Але коли сталося? Тоді, коли вони зайшли до хати. Тобто, як кажуть біблісти, богослови, що коли ти наближаєшся до Христа, коли стоїш близько Христа, наступає оце зцілення. І тому це для нас дуже важливо. Перше, не боятися тих пророцтв, що вони можуть розвиватися не тільки в Ісусі Христі, а також в твоєму житті. По-друге, помилуй нас, сину Давидів. Це той крик, крик, який ми можемо мати в своєму житті постійно. А по-друге, наблизитись до Христа. І тоді наступає це зцілення.
Мені сподобався один такий приклад одного священника, котрий говорив, що, бо він роздумував над фрагментом цієї Євангелії, і прийшла до нього думка, що є голка і нитка. І ми, зараз є така мода ходити в цих порваних, подряпаних цих, чи як там, штанах. І от голка і нитка потрібна для того, щоб зашити. І цей священник каже, що голка – це Христос, який впевнений, сильний, а, а нитка – це ми. Постійно вона отак йде. А? І от ми хочемо, щоб Бог нас зцілив, але ми постійно петляємо. Хоча якщо правильно в голку заселити цю нитку, правильно дати їй напрямок, то вийде. Ну, ви ж тут в більшості жінки знаєте, хто шиє, хто вишиває, знаєте, що можна, яку красу зробити з цієї нитки. І так само Господь хоче зашити всі твої болі, всю твою сліпоту, все це позашивати, бо Він йде прямо, Він знає, куди Він йде. Ісус проходив, за Ним пішли двоє сліпих. Весь час наголошуємо, за Ним йдемо, за Євангелією йдемо. І Бог зціляє. І вони не можуть говорити, Він їм забороняє, бо це так званий секрет месіанський. Але як бачимо, ти собі, Ісусе, говори, забороняй, але нас це пре, тому що мене торкнуло Твоє Слово, мене торкнуло Твоя любов, мене змінило. Да? Змінив Ти мене, тому я не можу мовчати. Тому вони розголошували, говорили, да? По всій землі. І оце те все може відбуватися в твоєму житті. І те, що я говорив в неділю, що е, ціль цього Адвенту – це не те, щоб ми дійшли тільки виключно до Різдва. Ціль – це, щоб ми зустрілися з Христом, котрий прийшов, приходить і прийде. І ми чекаємо на цю парусію, на прихід Ісуса Христа. І для того потрібно нам цей час, це слово, це навернення, для того, щоб, щоб ми могли з Ним зустрітись. Так, Різдво потрібне, але воно не є ціллю. Ціллю є Христос, який прийде, щоб спасти кожну людину. Тому що в багатьох з нас, на жаль, Христос в нашому духовному житті, Він залишився отакий маленький. Ісусе, да, якого в карманчик собі можна покласти і носити. А Він має дозрівати, бути великим Ісусом, зрілим, а, який знає, що робить, знає, куди йде. Йде в Єрусалим, щоб віддати своє життя. Йде, щоб дати це, це світло.
Кожному з нас дати життя вічне. І тому сьогодні Христос в цьому слові, в цих пророцтвах приходить до, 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 до мене і до тебе. Це не є абстракція, це не є щось таке далеке від мене, від тебе, це та конкретна реальність. Чи ти її побачиш, чи будеш цією ниткою, яка дозволить себе провадити, залежить від тебе. Ми вже говорили багато разів. Бог нас без нас створив, але нас без нас не може спасти. Амінь.